Я просто обожнюю чіпси. Але чому у мене така маленька коробочка? У мене не сильно більше. А ось у Менді коробка і справді більше. Отак, я навіть уявити не можу, які всередині величезні чіпси. Залишилось тільки коробочку відкрити. Друзі, допомагайте. Тільки якщо ти з нами поділишся. Обов'язково. Ну-ка. Тільки подивіться, яка краса. Вау, як тут круто! Нічого собі! Це ж ем енд емс. Тільки ось мені дісталась найменша цукерка. Проте, яка велика у мене. Ой-ой-ой, Ітан, тобі тільки посміятись. У мене теж цукерка не маленька. Ой, а що відбувається? Ого, нам що, доведеться їсти такими руками? Ой, здається, це навіть мило. А ти знаєш, я згоден. Круто виглядає. Ну так, це цікавий челендж. Ну що, Брітні, починай. Окей. От тільки мені треба придумати, як підхопити таку маленьку цукерку. Якщо я поспішатиму, то в мене нічого не вийде. Так, це потрібно зробити повільно та дуже-дуже обережно. Упала, але в мене майже вийшло. Так, так ми будемо чекати довго. Менді, давай ти. Ну, добре. Моя цукерка набагато більше, тому я вважаю, що з'їм її без всіляких проблем. Ам? Ого, оце так. Цю цукерку можна кинути в стакан, а потім залити молоком. Вже відчуваю, який смачний коктейль у мене вийде. А тепер залишилось тільки гарненько розмішати. Готово. Ну а тепер саме час спробувати. Отак, це навіть смачніше, ніж я думала. Я все, Ітан. Так, так, вже приступаю. Ого, моя цукерка не тільки велика, а ще й дуже важка. І відкусити її у мене не виходить. Що ж мені робити? Точно, можна розбити цукерку кулаком. Так, непогано, але гадаю, що цього мало. Потрібно перетворити її на крихти. Ось тепер можна спокійно їсти. О, ні, здається, я помилився. Менді, допомагай. У тебе руки поменше, і ти зможеш зібрати ці уламки. Просто. Чому б не допомогти старому другу? Ось тримай, смачного. Отак, смакота. Велике дякую. Наступна порція. Ага, тримай. Ох, як я втомилась мучитись цією цукеркою. Зачекайте, у мене вийшло. Друзі, я її спіймала. Серйозно? Ми за тебе такі раді. У нас всіх вийшло.
Ну от, цього разу мені не пощастило. У мене найменші автомати з жуйками. Проте в мене просто величезний. Величезний? Це ви ще мій автомат не бачили. Ось це я розумію. Ого, а це, здається, монетки для наших автоматів. Ага, для мого маленького автомата така сама маленька монета. Ну що, я, мабуть, почну. Обережно, за допомогою пінцета вставлю монетку в автомат і поверну. Так, тепер піднімаємо. О, а от і мої маленькі смаколики. Спробую. Ой, як смачно! Вау! Я вам так скажу. Може, мої жуйки дуже маленькі, але бульбашки з них виходять непогані. От і я вважаю, що круто. Брітні, тепер ти. Легко. Я свої жуйки запросто дістану. Мені не доведеться вдаватися до допомоги всяких там пінцетів. Я зможу спокійно насолодитись тією кількістю, якою захочу. Ого, які вони гарні. А ще неймовірно смачні. Ой. Ну ось, тепер у мене все обличчя липке. Гидота яка. От умора. Я навіть відліпити цю масу не можу. Вона прилипла до моїх рук. Хоча, знаєте, це навіть прикольно. Нічого мерзеннішого я вже давно не бачила. Що ж, настав час і мені жуйки спробувати. Мої набагато більше, а значить, їх набагато смачніше ваших. Ого, дивіться, вони схожі на м'ячики для боулінгу. Такі точно за один укус не слопаєш. Я навіть не уявляю, яка бульбашка з них вийде. Але на смак це просто нереально. Ну що, гадаю, час спробувати надути бульбашку. Ого, вона дуже велика, навіть занадто. Здається, ми її втрачаємо. Ого, я лечу. І як нам повернути її на землю? У мене з'явилась ідея. Ось цю масу жуйки можна використовувати як рогатку. Розтягуємо. А от сюди кладемо кульку з жуйки. Прицілюємось і запускаємо. Ой, тільки не це. Ой, це не сама м'яка посадка. Ой, друзі, у мене такі гарні зірочки перед очима. Здорово, що ти повернулась.
О, ні, маленька нутелла. Нутелла – це здорово, особливо, коли її стільки. Це точно. Такої величезної баночки я ще не бачила. Але першою спробує та, якій найменше пощастило. Менді, починай. Окей, це все ж таки краще, ніж нічого. О, ідея. Я не буду їсти нутеллу в чистому вигляді. Краще я намажу її на тости, котрі приготую ось на цій маленькій кухні. Тільки подивіться, які вони милі. Трохи підсмажимо на сковорідці до золотистої скоринки. Ну а тепер час намастити смачну пасту. Тільки подивіться на це. Здається, це навіть виглядає неймовірно апетитно. Ну а тепер саме приємне – дегустація. Ммм, здорово. Як вже закінчилась? Ітан, тепер ти. Окей, мені пощастило не тільки тому, що моя нутелла велика, а ще тому, що вона малинова. А самий кращий спосіб поїдання нутелли, звісно, за допомогою пальця. І навіщо вигадали всі ці ложки? Так же набагато смачніше. Точно не треба. Ну, добре. Та навіщо? Не застрягнеш у мене. Ой, моя рука! Вона і справді застрягла. Менді, швидше, мені потрібна допомога. Є в мене одне рішення. Бензопила? Ні, дякую. О, дивись, справді. Ой, велике дякую, ти мене врятувала. Все, Менді, не потрібна мені твоя допомога. Брітні, твоя черга. Моя? Ну нарешті. Я, між іншим, згодна з Ітаном. Немає способу краще з'їсти нутеллу, ніж зробити це рукою. Хоча у мене її так багато. Думаю, в цьому випадку руками не обійтися. Смакота. Хм, зрозуміла, мені потрібен черпак. Дивись, як здорово я вигадала. Отак. Я просто на сьомому небі від щастя. А знаєте що? Черпак мені все-таки не потрібен. Є ідея краще. Я можу пити з банки. Це ж негарно. Ти вся забруднилась. Так, ну і що? Виходить, я тепер теж смачна. Швидше підписуйся на наш канал і обов'язково пиши в коментарях, який смаколик з челенджу ти хотів би спробувати.